Це не кіно і не сценарій до шпигунського трилера. Про це писали всі відомі медіа, бо ми вразили світ. Неочікувано та масштабно. Вона увійде в підручники з історії України як унікальна операція, яку провела українська розвідка. Це спецоперація «Синиця», аналогом якої називали лише операцію «Діамант». Так саме ту, яку провів у 1966 році ізраїльський Моссад. Українська синиця стала громом серед ясного неба, а деталі її підготовки досі до кінця не розкриті. Ми ще багато маємо дізнатися про синицю, як і про те, які карти противника вона допомагає відкривати і досі. Ефект синиці чудово показали в проєкті «Хочу жить». Нещодавно ютуб-канал державного проєкту України для здачі російських загарбників у полон «Хочу жить» отримав срібну кнопку за досягнення 100 тисяч підписників. Зростання аудиторії – найкраще підтвердження його ефективності, впевнені у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Саме завдяки цій програмі українським розвідникам вдалося виманити на територію України російський вертоліт Мі-8 з екіпажем. Але про саму операцію та її найпотаємніші таємниці поговоримо детальніше далі. Півроку. Саме стільки українські розвідники готували цей переліт. Вони вийшли на контакт із російським пілотом, створили секретний чат, вивезли його родину, перевірили кожен крок. І врешті переконали молодого офіцера з 319-го окремого вертолітного полку РФ зробити неможливе. Російський пілот Максим Кузьмінов. Він мріяв літати з дитинства. Схоже, він чекав свого справжнього польоту. 28-річний чоловік служив у 319-му окремому вертолітному полку армійської авіації держави-агресора із пунктом постійної дислокації у Приморському краї РФ. Він сам зв'язався з українською розвідкою.
Я связался с представителем разведки Украины, объяснил ему ситуацию свою, на что мне предложили такой вариант, что давай мы гарантируем тебе безопасность, гарантируем тебе новые документы, там, гарантируем тебе денежную компенсацию, вознаграждение. То есть обговорили все вот эти детали и начали планировать уже непосредственно мой перелет.
І ось він, знаменний день, 9 серпня 2023 року. Кузьмінов від себе розповідав, з українською стороною домовились про точку посадки заздалегідь. Зліт був з аеродрому Курськ до Харківської області, приблизно 20 кілометрів від кордону. В районі населеного пункту Шебекіно летів на гранично низькій висоті – 5-10 метрів, в режимі радіомовчання. Під час перетину кордону по Кузьмінову почали вести вогонь. Як заявляв він сам, здогадувався, що це була російська сторона.
Пілота поранили в ногу зі стрілецької зброї, але попри це він відлетів від кордону і здійснив посадку у визначеному місці. Кузьмінов був не один, і з ним два члени екіпажу, всі без зброї. Що ж сталося з іншими членами екіпажу?
З того, що я знаю, гелікоптер, він має екіпаж. І, як правило, пілот же ж не один, з ним команда, їх кілька осіб.
Ні, він не один.
Вони так само пристали на нашу пропозицію, вони тепер на боці України?
Ні, вони обрали інший шлях, і сьогодні можна говорити про те, що інший екіпаж ліквідовано при спробі втечі.
Зовсім інший шлях обрав Кузьмінов. Чому ж молодий пілот російського Мі-8 зважився на такий крок? Розкрив мотиви своїх дій Кузьмінов на прес-конференції перед українською спільнотою. Говорив просто та зрозуміло.
Что послужило моим, так сказать, толчком, да, к моему решению? Это полное сознание, полное понимание всего того, что происходит. Вот. Я для себя решил, что это преступление, это самое жестокое. Я для себя решил, что я просто не буду принимать участие в этом.
Кузьмінов публічно принизив державу-агресора, пішовши на співпрацю з Україною. І в руках українців опинилися не лише російський Мі-8, а вкрай цінні свідчення про ворожу російську авіацію, системи зв'язку та аеродромну мережу. Українська воєнна розвідка бонусом отримала цінну документацію та секретно технічне обладнання. Кузьмінов отримав від України 500 тисяч доларів, нові документи та гарантії безпеки для його сім'ї. А Україна отримала російський Мі-8, а також цінні свідчення про авіацію РФ завдяки цій операції. Крім того, ця операція посприяла державній програмі «Хочу жить».
Якщо до оприлюднення результатів операції «Синиця», коли російський пілот разом з гелікоптером Мі-8 перейшов на бік України, кількість звернень до державного проекту «Хочу жить» від російських військовослужбовців надходила приблизно 70-100 заявок на день на гарячу лінію, то після прес-конференції з пілотом ці цифри зросли до 170 і більше заявок на день.
Для країни-агресора ця спецоперація стала катастрофою, адже вона стала дуже гучною та публічною і показала гостру слабкість ворога. Стерпіти росіяни цього не змогли. 13 лютого 2024 року місто Вільяхайоса, провінція Аліканте, Іспанія. Підземний паркінг багатоквартирного будинку, де Кузьмінов жив під чужим ім'ям – Ігор Шевченко. Близько 16:20 він повертається додому. Білий Hyundai Tucson, викрадений за 2 дні до того, вже стоїть кілька годин між ліфтом і пандусом. У салоні двоє чоловіків. Вони чекають.
Коли Кузьмінов заходить до ліфту, нападники виходять, гукають його і відкривають вогонь. 6 пострілів. Він намагається втекти, але падає на пандус. Злочинці залишають місце, переїхавши його тіло. Автомобіль пізніше знайдуть спаленим за кілька кілометрів. На місці гільзи від 9-міліметрових набоїв для пістолета Макарова. Зброя, яку використовують у країнах колишнього комуністичного блоку. Іспанські слідчі називають це посланням. Камери зафіксували нападників, але обличчя приховані капюшонами. Ідентифікувати їх не вдалося. CBS повідомляє, серед підозрюваних троє росіян. Один – 74-річний Сергій Горемико, колишній офіцер КДБ. Другий – 47-річний Василь Горемико, підполковник поліції з Іркутська. Третій – невідомий. Їхні імена офіційно не підтверджені. Місце поховання Кузьмінова невідоме. Можливо, безіменна могила. На російський слід вказували і в The Wall Street Journal. Видання писало, вбивцям Кузьмінова заплатили готівкою, наданою російськими державними службовцями, які працюють у Відні. Були й інші сигнали, які вказували саме на російський слід. У сюжеті телеканалу «Росія-1» кореспондент Сергій Зєнін стверджував, що офіцери загону спецпризначення російського Міноборони отримали наказ про вбивство Кузьмінова. Один із них стверджував, що льотчика знайдуть і покарають за зраду. А другий додав, що Кузьмінов, цитую, до суду не доживе. Кілька високопоставлених російських представників висловили задоволення загибеллю Кузьмінова. Чому Україні не вдалося убезпечити пілота від загибелі? Видання «Політіко» з посиланням на неназваного посадовця української розвідки написало: спецслужби не могли охороняти за межами української юрисдикції Кузьмінова. Мовляв, одного дня він прийшов і сказав, хоче виїхати за кордон. Пілота попередили, що це небезпечно, але Кузьмінов усе одно сказав, що хоче поїхати до Іспанії. Після поховання Кузьмінова в деяких західних медіа почали ширитися дивні чутки. Так, улітку 2024 року в соцмережах з'явилися фотографії з авіашоу, де перебуває чоловік, схожий на Кузьмінова. Медійники CBS писали, що це наймовірніше був офіцер української розвідки в масці, схожій на обличчя Кузьмінова. Журналісти навіть припускали, що ГУР таким чином хотіли створити легенду про те, що Кузьмінов вижив після замаху і все ще працює на Україну. Хоча таке припущення виглядає не дуже реалістичним.
Кому насправді потрібно було розповсюджувати такі фото, невідомо. Але у Чехії з цього приводу навіть вибухнув скандал. Прем'єр Петр Фіала отримав відео з нібито живим Кузьміновим, пілотом якого вбили в Іспанії. Чеські осінт-розслідувачі викрили містифікацію. Вони запевнили, відео зробили постановочним, на головного героя вдягли маску, а поруч поставили фейкового охоронця. Белінгкет підтвердив, це не воскресіння, а спецоперація з дезінформації. Реальні факти унікальної спецоперації розвідки «Синиця» та історії 8 збитих російських льотчиків можна переглянути у фільмі «Збиті льотчики Росії», який входить до циклу «Воєнна розвідка України». «Синиця» – це не просто спецоперація, це сигнал для тих, хто вагається, для тих, хто шукає вихід. Історія, яка ще не сказала останнє слово. І ми трохи привідкрили деталі однієї з найвизначніших спецоперацій української розвідки під назвою «Синиця». Вона заслуговує не лише бути в підручниках історії, бути в сценаріях відомих фільмів, а й стати навчальним прикладом для військових всього світу. Саме завдяки цій роботі українських розвідників стали можливі безліч інших ходів та нових операцій і сьогодні. Славнозвісна операція під назвою «Синиця» мала колосальний вплив на перебіг війни, як і інша розгромна під назвою «Павутина», коли українські дрони розтрощили купу російських літаків. Пам'ятаєте? Спочатку СБУ переправила до Росії FPV-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщені на вантажних авто. І в потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли вражати визначені цілі – російські бомбардувальники. Чимало інформації потрібно було зібрати та обробити нашим розвідникам, аби ця операція з вогню і точності стала реальністю. Тож чи не стала «Синиця» однією з тих необхідних складових, яка допомогла створити повний пазл нової масштабної операції «Павутина»? Час прийде і будемо відкривати нові таємниці «Синиці» та пов'язаних з нею інших українських спецоперацій. А про нові ми обов'язково з вами невдовзі дізнаємось. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!